Вітаємо усіх! З вами новини фантастики та мальописів від UAGeek. Тут ми розповідаємо про останні гік-цікавинки в Україні та світі. Сьогодні у нас Павло Дерев'янко, Макс Кідрук та багато-багато чого іншого від наших видавництв. Ну і звісно, що новини фантастики. Мене звати Богдан і поїхали! Дім Химер розпочав передпродаж пісні Дібров, довгоочікуваного завершення темнофентезійної трилогії «Літопис Сірого Ордену» авторства Павла Дерев'янка. Рік 1854. Східна Європа палає війною. Доки Польське королівство борониться від Османської імперії, завойовниці Кримського ханства і Об'єднаного князівства, а велика держава Литовська протистоїть навалі Північного альянсу, лівобережжя українського гетьманату загарбане Смарагдовою ордою. Київ обложено військами безсмертного Темуджина. Попри всі знегоди, лицарі Сірого ордену досі живі. Друкарня обіцяє першу партію пісні у грудні, але все залежить від ситуації з електроенергією. <laughs> Пісня Дібров. Так наче її хтось так буде називати. Третій аркан. Макс Кідрук повідомив, що, по-перше, вирішив видавати нові темні віки попри війну, а по-друге, роман вийде в якомусь іншому видавництві. Нові темні віки – це історія колонізації Марса, оповідь про екологічні та політичні проблеми на Землі в цей час, про стосунки Землі як домініону і Марса як колонії, глобальні процеси, які, на думку автора, сформують світ через 150-200 років. Події задуманої тетралогії починаються аж з вересня 2141 року. Все, що допоки є відомим, це те, що у першій книзі описуватиметься формування колонії на Марсі. Чи можна вважати відповідь у коментарях свого роду анонсом книги? Відповідь очевидна. Так, можна. Хто ж зупинить людей від цього? Видавництво Астролябія повідомило, що принаймні планує видати «Толкін та Велика війна» Джона Грата в майбутньому, а також вже в роботі Unfinished Tales Джона Толкіна з ілюстраціями Алана Лі, Теда Несміта і Джона Гоу. Вовкулака показали разючі промо мальопису «Каста Метабаронів» від Алехандро Ходоровські та Хуана Хіменеза. Мальописна космоопера «Каста Метабаронів» – це історія династії найлютіших воїнів Всесвіту Метабаронів, яка є складовою великого космічного епосу, так званого Ходорверсу, котрий був започаткований Ходоровським ще разом з Мьобіусом у мальописі «Інкал». Українське видання буде великого оригінального формату і міститиме перші дві частини саги. Вихід мальопису з друку має відбутися наприкінці листопада. Також видавництво повідомило, що збірка української манги «Катарсис» вже відправилася у друк. Реліз очікується в першій половині грудня. З цієї нагоди Вовкулака показав сторінки «Вікторії», першої історії зі збірки. А цього тижня будуть запущені у виробництво бонусні значки із драконятком для лімітованого видання.
Видавництво «Наша ідея» продовжує манганавалу на наші полички. Вже анонсовано четвертий том «Ганнібала», а зараз розпочався передпродаж другого тому «Чарівника бібліотеки» Ідзумі Міцу. Манга розповідає про світ, де після магічної катастрофи та війни за вільні від прокляття землі чарівники створили архів, щоб зберегти традиції, мови та історію всіх народів. Століття по тому напівкровка Шіо Фуміс мріє стати бібліотекарем Кафною. Він та його наставник вирушають до бібліотечної столиці звивистим шляхом серед небезпек та неймовірних пригод. Хлопець ловитиме книжкових крадіїв, подбає про те, щоб весілля двох закоханих таки відбулося, та зустріне інших кандидатів на звання Кафни. Крім цієї фентезі-манги, Наша ідея також готує до видання четвертий том «Токійських месників» історії про подорожі в часі та кримінальні розбірки. Такемічі намагається врятувати від смерті свою давню любов. І, здається, він знайшов момент, коли в минулому стався переломний момент, що вплинув на угруповування Токіо Манджі. Це смерть Доракена у кривавій сутичці з ворожою бандою. Мить, яка змінила Майкі назавжди. Тепер Такемічі має спробувати це змінити, інакше ці мандрівки в часі просто не матимуть сенсу. Видавництво «Сафран» на стримі Manga.ua анонсувало видання маньхви «Книгарня, в якій причаївся лев». Це мальована історія про дівчину, яка колись була генійкою у світі гри в Го, стратегічної настільної гри на двох. Проте через не дуже приємні події її кар'єра професійної гравчині завершилась. Однак випадково вона зустрічає іншого гравця в Го. Так починається дружба, яка допоможе обом стати краще та розв'язати конфлікти минулого. Крім цього, Сафран розповіло детальніше про перший том маньхви «Путівка в потойбіччя». В цьому томі будуть представлено три історії, перша з яких «Ласкаво просимо почесних гостів володаря Янілво», в якій юнак із даром ясновидіння потрапляє у незвичний світ. Другою стане, згідно із судовим прецедентом, ви засуджені до кари в потойбіччі вирваних сердець, де студентка розслідує давню таємницю інституту. Ну і третя, таких як ти, чекає кара в потойбіччі, у котрій шкільний остракізм отримує паранормальний характер. У видання буде 196 сторінок. Маньхва вже у друці, але передпродаж буде пізніше, оскільки складно надати точні дати релізу, поки типографія не завершить друк тиражу. Як вказує видавництво, час зараз непевний, тому будь-які дати можуть змінитися. А як тільки тираж буде готовий, буде відкрито передзамовлення приблизно на 7-10 днів. Видавництво Varvar Publishing повідомило, що оновило коректуру першого тому Блейду «Знову нечисть», тому ось вам новина про перезамовлення на комікс. Нам обіцяє зустріч з таємним минулим Блейда, невідомим нам раніше, а також зустрічі з Людиною-павуком, Дракулою, Доктором Думом, Росомахою та Санта Бляха-Муха Клаусом. Вихід з друку, до речі, обіцяють вже найближчим часом. Видавництво The Will Production повідомило, що завершена робота над сценарієм коміксу «Кримська операція». Над сюжетом працював сценарист Олексій Комаровський, відомий такими роботами, як «Я, Побєда і Берлін» і «Карпатський рейнджер».
Аккаунт DC у Твіттері спочатку твітнув, потім швидко видалив, потім подумав-подумав і ретвітнув новину, що другому сезону The Sandman таки бути. На нас чекають нові дивовижні історії, а як зауважив Ніл Гейман, попереду сімейна зустріч, а ще й Люципер чекає на Морфея у пеклі. На жаль, третій сезон Stargirl буде останнім. Метаморфози, внаслідок яких DC скасовує і старі, і нові проєкти, дотягнулися і до проєкту Джефа Джонсона. Проте добре, що серіал отримає повноцінний фінал, а не кліфхенгер, як це було з легендами прийдешнього дня. Пам'ятаєте новину про проєкт Marvel про диволюдину, дивочоловіка, Вондермена? Неважливо, від сценариста Ендрю Геста і режисера та виконавчого продюсера Дестіна Деніела Кретона. Ми теж ні, але таке було. За останніми чутками студія вже знайшла актора на головну роль, і це ніхто інший, аніж Морфей з четвертої матриці, Кендімен, Чорна Манта в кіновсесвіті DC і Келвін Абер з «Вартових». Це Ях'я Абдул-Матін II. Це Годзілла? Це Кінг-Конг? Ні, це Троль. Коли вибух у норвезьких горах пробуджує стародавнє чудовисько, лише безстрашний палеонтолог в змозі зупинити його смертельну ходу. А це все про фільм «Троль», що вийде на Netflix вже 1 грудня. А 2 грудня виходить новий фільм жахів від A24 і режисерки Джоанни Гог «The Eternal Daughter» з Тільдою Свінтон у двох головних ролях водночас. За сюжетом художниця та її літня мати стикаються з давно прихованими таємницями, коли вони повертаються до колишнього сімейного дому, що тепер став готелем. 5 грудня на нас чекає прем'єра фінального сезону «Темних матерій», а також «Темних початків», «Піраній тьми» та його темних матеріалів. Обіцяють епічне завершення серіалу. Нам показали новий трейлер фільму «Аватар. Шлях води». Історія розгортається більш ніж через десятиліття після подій першого фільму. Стрічка розповідає про сім'ю Саллі, Джейка, Нейтірі та їхніх дітей, проблеми, які їх переслідують, шлях, який вони долають, щоб захистити один одного від небезпек, битви, які вони ведуть, щоб залишитися живими, і трагедії, які вони переживають раз за разом. В Україні фільм має з'явитися в кінотеатрах з 15 грудня. Брати Руссо працюють над екранізацією The Electric State Саймона Столенгога для Netflix вже 2 роки як. За цей час ми дізналися, що головну роль дівчини, що шукає свого брата в постапокаліптичному майбутньому, зіграє Міллі Бобі Браун. Потім до неї доєдналися Кріс Прет, Стенлі Туччі та Джейсон Олександр. А тепер раптом з'явилися новини про поповнення акторського складу. Джанкарло Еспозіто зіграє маршала, що керує безпілотником-мисливцем. Джонатан Кекуан в ролі лікаря, Ентоні Макі і Біллі Боб Торнтон озвучать двох персонажів роботів.
Universal Pictures екранізує роман Наомі Новік «A Deadly Education», першу книгу шоломантійської трилогії з режисером Марвел на чолі. За режисуру відповідає Міра Менон, яка працювала над епізодами Міс Марвел, Чарівників, Вестворлдом, Чужинкою та Заради всього людства. Смертельна освіта оповідає про Ел, котра вчиться у магічній школі, де серед учнів надзвичайно високий рівень смертності. Магічні здібності Ел тяжіють до темної сторони, і під час навчання їй доводиться боротися зі своїми здібностями, намагаючись вижити до закінчення школи. Дісней планує адаптувати книгу A Crown of Wishes Рошані Чокші, натхнену індуїзькою мітологією, у серіал на Disney+. Це історія принцеси Гаурі, яка стає військовополоненою після того, як вороги взяли в облогу її брата, зловмисного короля Бхарати. Поки Гаурі перебуває у вигнанні, вона об'єднується з принцем Вікрамом, королівською особою з ворогуючої країни, і вони беруть участь у турнірі бажань з надією виграти фінальний приз – одне бажання від володаря багатства. Спочатку Вікрам і Гаурі мають різні плани, але протягом книжки також зав'язується несподіваний роман. Redanian Intelligence припускає, що Генрі Кевіл покинув серіал «Відьмак» через творчі розбіжності щодо погляду на розвиток історії. Чутки про рекаст з'явилися ще влітку 2021 року, коли казали, що Кевіл та продюсери серіалу не могли погодити спільне бачення на напрямок руху проєкту. Тоді проблему неспівпадіння бачення шанувальника книжкової серії та гри та шоуранерів вирішили досить просто. Кевілу підняли ставку за кожну серію з 400 тисяч доларів до 1 мільйону, після чого він погодився і на зйомки у третьому сезоні. У четвертому ж сезоні, якщо він ще буде, роль Геральта має зіграти Ліам Гемсворт, а петиція з вимогою звільнити сценаристів і залишити Кевіла в ролі Білого Вовка тим часом продовжує набирати голоси. Ну а ми нагадуємо всім шанувальникам сагу о Відьміня, що зараз видавництво Вовкулака продовжує передпродаж енциклопедії «Світ Відьмака». Детальніше, до речі, про лорбук можна дізнатися з інтерв'ю у нас на каналі. Холодний зимній місяць. Саме воно, щоб розпочати подорож в постапокаліптичному світі. Так, спокійно, мова про прем'єру серіалу «Останній з нас», яка відбудеться 15 січня. А ось щодо п'ятого сезону Westworld, його не буде. Серіал скасований HBO, і єдине питання наразі, чому ж курча так довго тягнули? Зйомки фільму «Балада про співочих пташок і змій» завершені. Це приквел «Голодних ігор», який розповідає про сходження до влади Коріолана Сноу, відомого з трилогії книг та тетралогії фільмів як Президент Сноу. А наразі це всі гік-цікавинки. Ставте вподобайку, залишайте коментар і підписуйтеся на UAGeek в наших соцмережах. З вами був Богдан. Па-па!